Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України в період з 31.03 по 6.04. Сьогодні 31.03 на годиннику 7 година ранку. Я ще так рано не складав прогнози. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Давайте глянемо, що чекатиме Україну по днях, коли є найбільші загрози, коли є найменші загрози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі, якщо є якась важлива тема, я її розгляну. Насправді питань багато і зараз дуже багато всього різного відбувається. Тому постараюся працювати активніше і складати різного роду прогнози активніше. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Значить так, я на циганській колоді карт витягну 7 карт. Подивимося. Минулий тиждень був нехороший, знову ж таки. Атаки посилювалися саме на такі міста, як Запоріжжя, Харків. По Харкову дуже сильно бомбили. Мені, до речі, на Харків минулого тижня якраз карти дуже погані випадали. І, ну, це в основному східні регіони та південні були під атаками. Давайте подивимося, що буде цього тижня. В 19 годині вечора, як завжди, прогноз по областях в прямому ефірі. Я постараюсь, я не можу обіцяти, але я постараюся частіше виходити у прямі ефіри. Тому що останнім часом у мене якась така от деградація відбулася в плані роботи. Я став менше працювати, більше в якихось своїх думках і світах незрозумілих перебувати. Ну, певно, десь трохи накопичилася втома, але що поробиш? Комусь може бути, може і тяжче за мене. Комусь легше, комусь тяжче. В житті все відносно. Добре, понеділок. Дивимось понеділок. Карта мислителя. Карта думок, карта планів падає. П'ятірка хрестова боротьба. Погана карта. П'ятірка хрестова – це боротьба, це заворушки, це провокації, це агресія. Далі дивимося. Вівторок. Солдат, мілітаризація, активні військові дії, дії військові на фронті, двійка хрестова, карта логістики, карта якогось активного руху, переміщення, перевезення. Можливо, це будуть, знаєте, перевозити спецпідрозділи, можливо, будуть бригади якісь переформовувати на інші напрямки. От, бо солдат, а поруч карта руху. Тому що зараз є новини про те, що нібито готується наступ.
по центральних регіонах і по лінії розмежування довжиною 1000 кілометрів. Тому от може це якісь перебазування, перегрупіровки якісь. Добре, далі дивимося. Середа. Карта лживості, карта брехні та обману. Шістірка хрестова, карта блискавки, вогневі удари, атаки, провокації, агресія. Поганий день. Середа, атаки. Четвер. Третє число. Третє число, четвер. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики. Трійка пікова, карта провокацій, агресії, несподіваних ударів. Теж атаки в четвер можуть бути досить серйозні. І активна жіноча енергетика в цей день. П'ятниця, четверте число. Карта священика, карта захисту вищих сил, валет хрестовий, карта сили, карта сильної чоловічої енергетики. Енергетика молодого воїна. Субота, карта легкомислія, карта брехні та обману. Король піковий, карта ворога. Активізація ворогів. Ворожі удари, ворожі атаки, агресія, провокації. Неділя, карта возлюбленого і дев'ятка пікова, теракти. Теракти, смертельні загрози, смертельні удари. Ну, дивіться, якщо так брати по днях, то понеділок, сьогодні, коли записую це відео, 31 число, напружений день, такий досить небезпечний. Потім друге число середа, третє число четвер. І, відповідно, субота, неділя, 5-6 число теж бачу загрози ударів та атак. До речі, цікавий факт, мені на цей тиждень не випало жодної червоної масті з гральної колоди. Всі карти чорні, або хрестові, або пікові. Жодної червоної карти. Я вважаю, що це теж дуже поганий знак. Я вважаю, що це, знаєте, як передвісник якоїсь дуже чорної біди. Дуже великої біди і дуже великої трагедії. Тому що практично всі карти такі напружені і вони якось пов'язані або з рухом, або з атаками, або з військовими діями. Може, це дійсно передвісник якоїсь великої трагедії. Не скажу прямо, що наступ, але... Хоча, знаєте, все може бути. Але у мене от якесь таке відчуття хворобливої тривожності. Хтось може сказати, що я панікер. Але, знаєте, я прислуховуюсь зараз більше до своєї інтуїції і до голосу свого серця. Мені здається, що цього тижня може статися якийсь дуже великий теракт. Дуже якась велика небезпека. Тому будьте обережні.
Так, останній раз я так говорив перед тим, як бахнули по Чорнобилю. Да, тоді я теж говорив, що відчуваю дуже велику небезпеку. І, чесно кажучи, я ще тоді це сказав і кажу зараз. Нам досі не говорять правди. Мені здається, що питання з Чорнобилем все одно є якимось, знаєте, ну, не до кінця розв'язаним. Цього тижня теж багато темряви. На жаль, хочеться більше світла. Тому я бажаю всім, всім нам побільше світла. І собі в тому числі, бо мені теж останнім часом світла бракує. Я здатен визнати, що я десь в чомусь можу бути неправим. Ну і в плані емоцій своїх якихось і внутрішніх станів, то да, мені зараз бракує світла. Дуже і дуже сильно. Так що, крім того, що треба здоров'я та мирне небо над головою, треба ще й світло. Побільше світла всім нам. Щоб майбутня дорога наша була чіткою, ясною та красивою. І щоб в ній не було жодного негативу. Бережіть себе, шановні глядачі. Мирного неба вам. Будьте обережні.